Доброго дня всім. Сьогодні у нас якби субота, Дмитра, свято. Ми нікуди не їдемо, ми просто готуємо їсти. А сьогодні у нас буде. Давайте дивимося, що у нас тут є. Картопля вариться. Зажарка зі шкурками. І горох. Що це буде разом? Правильно, гороховий суп. Карл прийшов. Пиво приніс?
Пива нема.
Пива нема. Все, будемо без пива сьогодні. От Карл натер редьку. У нас є овочі. Це вчора принесли. І що буде? Правильно, овочеве рагу. І ще зеленушка свіжа, чесник. Ну що, ну, обід, в принципі, приготовили. У нас все майже готово. Тут у нас суп гороховий. Ще зараз сухарики підсушаться і буде хороший копчений супчик. Тут у нас рагу овочеве. Ну, як ви бачите, тут ще м'ясо багато є. Це якраз з тих овочів, що вчора привезли. Капусти мені не привезли. От цілий тиждень я буду без капусти. Добре, що в мене лишилось ще з того разу, я трошки зекономив. Ну, як зекономив? Ну, розтягнув. Так, компот. Компот у нас сухофрукти, яблука і ківі. Сьогодні нам принесли наш сусід зернята гарбузові. Будемо дзьобати. Ну а що, зараз я йду поп'ю водичку. Пива нема безалкогольного. Так що будемо. О, ще зелені нарізати. Во. І повністю ми готові до віддачі обіду.